І так, а на цьому уроці ми з вами познайомимось ще з двома блоками формул. Перший блок називається формули трьох двійок. Вони є наслідками з формул подвійного кута. І так, перша формула має такий вигляд. 1 плюс косинус альфа – це 2 косинуса квадрата альфа на 2. Чому цю формулу називають формулою подвійного кута? Фу, формулою трьох двійок, вибачте. Ось одна двійка, ось друга і ось третя. І так, давайте цю формулу позначимо 1. І є ще одна формула, яка теж знаходиться в цьому блоці. 1 мінус косинус альфа – це буде 2 синуса квадрата альфа на 2. Теж раз, два, три двійки. Це друга формула. І давайте їх доведемо. Вони дуже просто доводяться, бо є прямими наслідками з формул подвійного кута. І так, давайте доведемо формулу 1, формула 2 доводиться так само. І так, доведення. Формула 1. Я вам нагадаю такі речі. У нас є формула косинуса подвійного кута, яка виражає цей кут лише через косинус. Це 2 косинуса квадрата альфа мінус 1. На цю формулу я можу дивитися так. Косинус будь-якого кута дорівнює двом косинусам квадратам кута, який в два рази менше, ніж даний, мінус 1. Якщо я тут зроблю заміну, замість 2 альфа поставлю альфа, то тут, відповідно, кут теж в два рази буде менший, менший, ніж альфа кут, це альфа на 2. Тобто наслідком з цієї формули є ось ця. Вона така ж сама, просто тут якби ми заміну робимо. Замість 2 альфа пишемо альфа. І тому замість альфа пишемо альфа на 2. А тепер в цій формулі перенесемо цю одиничку в той бік. У нас вийде косинус альфа плюс 1 або 1 плюс косинус альфа. Це 2 косинуса квадрата альфа на 2. Ось ми з вами першу формулу довели. Якби ми виразили косинус подвійного кута лише через синус, то ми так само б довели другу формулу. Цю формулу називають формулою трьох двійок, і коли ми її використовуємо? Як правило, коли ми бачимо, що в нас є вираз 1 плюс косинус, 1 мінус косинус, тоді ми використовуємо цю формулу. Ну, наприклад, номер з вашого підручника.
Номер 25.7. Подайте у вигляді добутку вираз. 1 мінус косинус 4 альфа. Тобто, ви бачите, у нас є різниця функції такої прямої формули. Ну, раніше ми не знали, але тепер ми знаємо, що це наслідок. Запам'ятайте так, якщо мінус – це синус, якщо плюс – це косинус. Тобто це буде 2 синуса квадрата, і ось цей кут ми ділимо на 2, 2 альфа. Так, йдемо далі. Другий приклад. 1 плюс косинус альфа на 3. Бачите, теж у нас була різниця чи сума, ми перетворюємо у добуток. Це теж та ж сама формула трьох двійок. Це буде 2. Так як тут плюс стоїть, то це буде косинус квадрат. І тепер цей кут треба поділити на 2. Якщо ми альфа на 3 ділимо на 2, це те ж саме, що помножити на 1 другу. У вас буде кут альфа на 6. Це робимо третій приклад. 1 мінус косинус 50 градусів. Так як мінус це синус буде, буде 2 синуса квадрата, і кут ділиться навпіл 25 градусів. От четверте таке цікаве. А якщо в мене тут стоїть синус, у нас же в формулі синуса немає, як тоді поступити? Як скористатися такими самими формулами? Тут нам на пригоду будуть формули зведення. Я вам нагадаю такі речі. Ще в 9 класі ви доводили такі формули, які відносяться теж до формул зведення. Що синус 90 мінус альфа – це косинус альфа, а косинус 90 мінус альфа – це синус альфа. Ну, наприклад, давайте подивимось, так чи ні? От 90 у нас тут, мінус альфа, попадаємо в першу чверть, там всі додатні. І так як кут 90 за правилом, які ми формулювали в формулах доведення, функція змінюється на конфункцію, синус становиться косинусом. Тому, якщо мені треба синус замінити на косинус, тут такий незвичний прийом, ми якби в цю сторону рухаємось. Тобто замість синуса мені тут потрібен косинус. Як я його можу подати як косинус? Косинус якого кута? 90 мінус 2 альфа. А тепер за формулами трьох двійок, це так як тут плюс стоїть, то це буде косинус квадрат, і цей кут в два рази зменшується. Якщо я різницю зменшую в два рази, я кожен компонент цієї різниці зменшую в два рази. Тобто вийде таке 2 косинуса квадрата, 45 мінус альфа.
Так, добре. Наприклад, де ми це використовуємо? Є такі завдання, де треба там доводити тотожності. Якщо я бачу ось такого типу вираз, 1 плюс косинус чи 1 мінус косинус, я повинна впізнати те, що ми тільки що писали. Ну, давайте візьмемо ось таке завдання. І так, це теж з вашого підручника 25.9, третє. Довести тотожність. Так, тотожність у нас така: 1 мінус косинус 2 альфа поділити на синус квадрат альфа дорівнює двійці. Пишемо доведення. Ну, думаю, що ви всі бачите, що ліва частина більш складена, тому ми ліву частину будемо зводити до вигляду правої. І так, виписуємо ліву частину. Дивимося, у нас в чисельнику стоїть формула 1 мінус косинус. 1 мінус косинус – це синус, 2 синуса квадрата, і цей кут в два рази менше становиться, бо в 2 альфа стане альфа. І тут в нас буде той самий синус квадрат, синуси квадрати скорочуються, і відповідь буде двійка. І ми отримаємо, що ліва частина тотожньо дорівнює правій частині, доведення закінчено. Або, наприклад, той самий номер четвертий, четверта тотожність. І так, треба довести ось таку тотожність. 1 мінус косинус 4 альфа знаменнику 1 плюс косинус 4 альфа. І треба довести, що це буде тангенс квадрат 2 альфа. Тут теж, як ви бачите, в чисельнику лівої частини стоїть формула трьох двійок. Тому ми зараз, мабуть, будемо перетворювати ліву частину до вигляду правої. І так, виписуємо цю ліву частину. 1 мінус косинус 4 альфа, 1 плюс косинус теж 4 альфа. Якщо мінус – це синус, 2 синуса квадрата, і цей кут ділиться навпіл, буде 2 альфа, а тут, відповідно, буде 2 косинуса квадрата, теж 2 альфа. Двійки скорочуються. Якщо в нас просто синус 2 альфа ділився на косинус 2 альфа, це був би тангенс 2 альфа. Так як і там, і там квадрати, це тангенс квадрат 2 альфа. Що й треба було довести? Ліва частина виявилась такою самою, як права. Тобто ліва частина тотожньо дорівнює правій частині, доведення Закінчено. Ось це були формули трьох двійок. Перший такий блок, який ми сьогодні повинні були обговорити. Тепер давайте обговоримо ще один блок. Напишіть назву наступного блоку. Це формули зниження степені. А це ще дві формули, які теж є наслідками з формул подвійного кута, прямими наслідками. Перша формула така: косинус квадрат альфа – це буде 1 плюс косинус подвійного кута поділити на 2. А синус квадрат альфа – це 1 мінус косинус подвійного кута на 2. Ці дві формули називаються формули зниження степеня. Чому? Бо був у нас квадрат, а отримали вираз, який містить тригонометричні функції без квадрату, але бачите, тут змінюється аргумент. Питання, коли треба їми користуватися? Ну, коли нам треба знизити степінь, тобто треба від квадрату перейти до функції без квадрату. Як правило, от цими формулами ми будемо користуватися частіше за все, коли ми будемо розв'язувати тригонометричні рівняння. Але зараз давайте декілька теж з них все ж таки розв'яжемо, хоча в вашому підручнику їх немає, в сходинках старих вони є. Ну, по-перше, давайте доведемо. Теж доведемо, наприклад, першу формулу, друга доводиться так само. І так, напишемо тут формула 1, тут формула 2. І так, доведення формули 1. У вас є формула подвійного кута косинус 2 альфа, яка виражає цей косинус лише через косинус. Це 2 косинуса квадрата альфа мінус 1. Тепер давайте з цього виразимо косинус квадрата альфа. Цю одиничку перекинемо в той бік і отримаємо, що 2 косинуса квадрата альфа, 1 туди піде з плюсом, це буде косинус 2 альфа плюс 1. А тепер позбавимось від двічки, домножимо обидві частини на одну другу. Тут просто залишиться косинус квадрат альфа, а ця сума, помножена на одну другу, може бути записана у вигляді дробу. Це косинус 2 альфа плюс 1 поділити на 2. Ось ми і отримаємо формулу зниження степеня. Перша формула доведена, друга доводиться так само. Давайте подивимось, де ми їми користуємося. Ми візьмемо зі сходинок, зараз зачекайте. Так, ну, я, мабуть, щоб не шукати сходинки, придумаю сама номер один якийсь з моєї голови, як користуватися цими формулами. Якщо завдання йде знизити степень, Ну, наприклад, у нас є таке: косинус квадрат 4 альфа. Тобто, якщо косинус, то в чисельнику буде плюс, а якщо синус, був би мінус. І що відбувається з цим кутом? Цей кут, навпаки, якщо в попередньому типі він зменшувався в два рази, тут навпаки буде збільшуватися. Косинус 8 альфа. Або така, наприклад, формула: синус квадрат 3 альфа. Якщо синус будемо писати мінус, і тут буде вже теж косинус, але кут буде в два рази більше, ніж 3 альфа, тобто 6 альфа. Наприклад, якщо в нас тангенс, о, тьфу, вибачте, тангенс не треба, а косинус квадрат 5 альфа. 1 плюс, якщо косинус, то плюс, косинус 10 альфа на 2. Синус квадрат 7 альфа. У синуса 1 мінус косинус, кут в два рази більше становиться на. Ось це були формули зниження степенів. Ще в нас є два наслідки з цих формул. Це формули половинного аргументу та формули потрійного кута, але про них ми будемо вже говорити у понеділок. А зараз ви берете таке домашнє завдання. Це буде той самий тренажер до тих номерів, які було задано у минулому номері. Зараз ми його відкриємо, цей тренажер. Повертається. Ви берете ті формули, які пов'язані саме з формулами пониження степеня та формулами трьох двійок. І так, домашнє завдання на ці два блока формул. Це буде 30 номер, 31, 33, 34, 36, 37, 39, 40, 42. Вибачте, це не той тренажер, це тренажер без номера. Це за тренажером Без номера, тобто один, а там є ще другий. А той блок формул в попередньому році був за іншим блоком. Ці тренажери повинні у вас бути. Якщо їх немає, в групу зараз кину. Все, тоді до зустрічі у понеділок.